Різні за технікою та мотивами, але об'єднані гуцульською душею. Чотири косівські різьбярі презентували свої роботи в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Всі вони навчалися в Косівському училищі прикладного та декоративного мистецтва, а в житті приятелюють. Один із митців Богдан Ходин розповідає, його мистецтво – це завжди несподіванка.
Сьогодні презентую роботи з власної майстерні. У мене є майстерня музей вдома, який я збираю роботи творчі. Тут роботи є різних років, до різних тем ми робили, і до Шевченка, і до Різдва. І так по одній роботі час від часу собі залишав в майстерні. Зараз маю вдома непогану колекцію. Попросили сюди. Я ніколи не роблю рисунки, не думаю. Беру тарілку, точу собі, потім ставлю перед собою, ділю її там на три, люблю на три, на п'ять, чи на п'ять ні, на п'ять це не наше, на шість, чи навіть у квадраті. Роблю якийсь елемент, потім зрештою поєднати, і так в кінцевому результаті навіть син сміється, каже, тату, вверх робите, а що всередині? Кажу, щось буде. І так поєдную, і в загальному виходить, мені здається, непогано.
Різьбяр Мирослав Радиш представив роботи сакральної тематики, а саме стації Хресної дороги. Каже, ідея його творів з'явилася тоді, коли він перебував в Ізраїлі.
Я мав такий досвід в житті, 3 роки був в Ізраїлі на заробітках. Робив тяжко, але мав можливість бути на всіх святих місцях і неодноразово. І тоді справді ну, під враженням, бо одне діло читати, чути, слухати, а зовсім діло, коли ти проходиш тими самими стежками, і коли ти розумієш, що це, ну, 100% було, що це правдива історія життя. І тоді я собі надумав зробити хресну дорогу.
А різьбяр Микола Странадюк створює більш сучасну гуцульську різьбу.
Традиційні методи, але якби пошук і експеримент, він виходить на якийсь такий рівень сучасний, і ця різьба зовсім по-інакшому звучить. Це треба пропустити роботу через себе якось на якомусь рівні такому трошечки вищому, і людина тоді починає розуміти, що там є, тому що там закладена така глибока традиція.
Ідейним засновником та співорганізатором виставки косівських різьбярів є Василь Лусюк. Чоловік розповідає, таким чином дереворізьблення продовжує жити та розвиватися.
Зараз не так просто зберегти народні художні промисли. У нас ситуація непроста в Україні, великий відтік молодих людей, але ця виставка констатує те, що цей напрямок художніх народних промислів розвивається.
Роботи майстрів експонуватимуться в краєзнавчому музеї до 20 серпня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».